Ви нас часто запитуєте, а який вид жетонів у вас є в наявності? Тому для вас ми записали детальне відео з характеристикою про жетони. Жетон глянцевий, товщина один і сім міліметра, нержавіюча сталь A C триста шістнадцять L. Жетон розламний, товщина один міліметр, нержавіюча сталь A C триста чотири. Жетон матовий, товщина один міліметр, нержавіюча сталь A C триста чотири. Жетон титановий, два рази легше на відміну від стального жетону при однакових розмірах, товщина один і п'ять міліметра, марка титану B T один нуль. До жетону ви можете обрати один із ланцюжків. Є ланцюжок звичайний та ланцюжок U S A. Довжина ланцюжків шістдесят один сантиметр. Їх з легкістю можна укоротити. Довжина ланки два і три міліметри. Вага ланцюжку U S A п'ять і п'ять грам, ланцюжок звичайний важить шість грам. До кожного із жетонів можна придбати бампер для комфортного носіння. Ланцюжки укорочуються, гравіювання не вицвітає та не стирається. Можна нанести фото, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, групу крові тощо.